Підрозділи в Маріуполі знаходилися в дуже складних умовах, що вони їли голубів. Процес здачі в полон тривав кілька годин. Він почався в темний час. Костянтин Безсмертний має певні зв'язки на староокупованих територіях. В це оточення потрапили не тільки кадрові військові, а частина мобілізованих. Ти там який раз уже здаєшся, п'ятий.
На початку квітня 2022 року бійці 501-го батальйону морської піхоти, які обороняли Маріуполь, потрапили до полону. Майже відразу правоохоронці почали розслідувати, як саме це сталося. Зараз справу розглядають за статтею 430 Кримінального кодексу України «Добровільна здача в полон». 25 квітня медійна ініціатива за права людини випустила текст «Куди зник 501 батальйон? Невідомі обставини полону». Аналітики прийшли до висновку, що за здачею батальйону стоїть його командування. Які підстави так вважати, дізнаємось просто зараз. Хочу розставити акценти, сказавши, що ми нікого не судимо, ми нікого не звинувачуємо і не ставимо під сумнів сміливість людей, які стояли на захисті Маріуполя. Починаємо. Пані Тетяно, я вас вітаю, дякую, що долучаєтесь. Перше, з чого хочу почати, наскільки ваш текст претендує на істину?
Хороше запитання. Наш текст – це розслідування. Розслідування почалося з того, що до нас звернулися родини бійців 501-го батальйону, з якими ми почали спілкуватися і розслідувати цю історію. Тобто в цьому матеріалі ми виклали те, що нам вдалося дізнатися, а дізнатися нам це вдалося приблизно від двох десятків джерел. Ми перевіряли кожну деталь цього розслідування, багато що не ввійшло в це розслідування, оскільки ми не знайшли додаткових підтверджень певних фактів. Але це не означає, що ми їх не знайдемо, якщо не будемо шукати ще.
Да, ну варто сказати, що паралельно триває слідство.
Ну так, триває слідство. Державне бюро розслідувань веде слідство.
Угу. Окей, да, і уточнимо, вони це кваліфікують як добровільну здачу в полон, правильно?
Так, саме так кваліфікують, так. Просто насправді є деякі розбіжності, да, у розумінні того, кому саме інкримінується. Лише це комбату або його також заступникам, чи це всім. Але я згадала про те, що до нас звернулися родини військовополонених з 501-го батальйону. Ці родини не отримують заробітних плат своїх чоловіків, ну, зокрема жінки, тому що є оце кримінальне провадження і виплати є призупиненими.
Нам стало цікаво, на основі чого ці виплати були призупинені.
Давайте з вами, можливо, для наших глядачів окреслимо взагалі події, які відбувались в Маріуполі наприкінці квітня, на початку березня вже. І хотів би я саме з цього почати, аби наші глядачі були також в контексті. Ви можете розказати загалом про 501 батальйон морської піхоти та що це за підрозділ, де він базувався, як він опинився в Маріуполі?
Це батальйон, який базувався в Бердянську. Наскільки ми розуміємо, що на початку вторгнення він розділився, частина його бійців опинилися на околицях Маріуполя, а далі зайняли позиції на заводі «Азовмаш» і заводі Ілліча. А частина вони були, скажімо так, не в зоні там оточення або окупації. Але оці 200, трошки більше 260 осіб, вони, ну, близько 300, скажімо так, осіб, вони опинилися близько Маріуполя. Там були втрати, тому про точну кількість ми не говоримо, але це частина, цей підрозділ, да, а 501 батальйон є частиною 36-ї бригади морської піхоти. Тобто це не окремий якийсь підрозділ, а він діє в складі 36-ї бригади. Вони опинилися в Маріуполі на захисті міста.
В яких вони умовах там перебували, яке у них було забезпечення, щось про це відомо?
Ми можемо говорити лише зі свідчень, да, звільнених з полону і тих, хто перебував на заводі і не здався в полон в певний час. Але ну, це досить дискусійне питання. Я розумію, чому ви його ставите, тому що якщо, як тоді говорили, що багато людей і багато, значить, підрозділи в Маріуполі знаходилися в дуже складних умовах, що вони їли голубів, наприклад, да, тобто ми це все розуміємо. Історії і наші інтерв'ю це підтверджують. Але з іншого боку, різні представники різних підрозділів також могли перебувати там в різних умовах. Якщо вони бували на Азовсталі, да, де були запаси харчів, це одна історія. Якщо це завод Ілліча, то там теж були певні запаси, але це інша історія. Якщо вони були в, наприклад, селищі Мирному, що там біля Маріуполя, ну, тобто на Маріуполь це фактично, де є приватний сектор, де нам говорили, наприклад, що військовослужбовці мали доступ до харчів, то це трошки інша історія. Тобто узагальнити складно в цьому питанні. Ну, але взагалі узагальнити можна, що це було оточення, це були складні умови, в це оточення потрапили не тільки кадрові військові, а частина мобілізованих.
ну, з різною не тільки фізичною, а й моральною підготовкою, тому ми не вправі зараз говорити, що, ну, оцінювати, да, ці умови. Ми можемо говорити, що це були досить складні умови, підрозділи перебували в оточенні. І ми пам'ятаємо, що в березні 2022 року постійно говорили про те, що це оточення тільки стає, це кільце стає більш щільнішим, що територія окупована розширюється. Говорили про те, що умови для прориву або умови для допомоги цим силам ззовні стають більш складними, там майже неможливими. Ну, власне, так і сталося, коли вже всі підрозділи, всі оборонці Маріуполя потрапили в полон.
Розкажіть за вашим висновком, чому так сталося, чому бійці 501-ї бригади опинились в полоні?
Ми однозначно не даємо відповідь на це питання, знову ж таки, тому що велика кількість військовослужбовців, які потрапили в полон, вони досі перебувають в полоні, зокрема, як і комбат. Також перебуває в полоні, його заступники. Тому ну, ми не можемо говорити чітко, ми можемо лише припускати, чому це так сталося. Наші герої, з якими ми говорили, всі висловлювали свою позицію, чому так сталося. Хтось говорив, що це, можливо, вплив зовнішніх сил, тобто вплив на керівництво батальйону з тим, щоб ну, такий варіант, що складні умови, про які ми от раніше говорили, да, тобто там батальйон також ніс втрати, щоб зберегти особовий склад, для того, щоб зберегти людей життя, то можна було би ухвалити таке рішення здатися в полон. Це один з варіантів. Інший варіант, що реально без впливу можна було, що, наприклад, комбат шукав можливість для збереження цього особового складу. Ну, наскільки ці версії є вірними, тільки, знову ж, покаже слідство, але зараз є частина військовослужбовців вже опитані, які говорять про те, що якщо б вони знали, що це буде полон, то вони би не здались. Інші дружини з діючих військовослужбовців, тобто військовослужбовців, які перебувають в полоні, говорять, що для них було головне це збереження життя, і вони раді, що їх чоловіки опинилися в полоні. Ну, складне питання. Просто важливо, мабуть, розуміти те, все-таки те, що ми зрозуміли, що Коли здався в полон 501 батальйон, свідомо хтось здавався, а хтось несвідомо, ну, скоріше за всього, переважна більшість здавалося несвідомо в полон, хоча було дивно чути, коли говорили, що ви здаєте зброю, йдете на підкріплення, да, можна здати зброю, але вам забезпечується зелений коридор. Це ще одна версія, яку ми теж почули. Коли здався цілий батальйон в полон, тоді оголилась певна ділянка фронту, і ця ділянка фронту була кілька годин, годин 6, вона була така порожня, да, що могли цим скористатися, і неясно, чого не скористався ворог, але все одно сили довелося розподіляти і на цю ділянку фронту. І як ми знаємо, що 501 батальйон здався в полон 4 квітня, а вже 12 квітня здалась в полон весь завод Ілліча, вся там, яка перебувала бригада морської піхоти, 36-та, вони також здалися в полон. В принципі, причини були ті самі, бо озвучується, що не було БК, не було харчів, не було нічого вже на той момент, не було медикаментів, ми говорили з медиками, які говорили, що взагалі нема чим було вже надавати допомогу. Тому, ну, очевидно, що здача в полон 501-го все-таки повпливала, да, на ситуацію в Маріуполі, але на заразі ми не можемо говорити, як саме. Тобто, якщо нас цікавить питання, чи якщо 501 батальйон здався в полон, чи вдалося б втримати там Маріуполь, да, чи вдалося б втримати Азовсталь, ну, це питання залишається відкритим.
Ви частину тексту приділяєте безсмертному старшому лейтенанту цієї бригади. Розкажіть про нього.
По-перше, ми про нього дізналися в той момент, коли почали опитувати, від кого військовослужбовці 501-го батальйону почули інформацію про те, що буде організовано, ну, про те, що їм треба буде йти кудись. Тобто, або це зелений коридор, або це підкріплення. І тоді деякі військовослужбовці називали прізвища Костянтина Безсмертного як людини, яка підійшла до них і, відповідно, сказала про це. Чи це був наказ, чи це було інша форма, ми говорити не будемо, але головне, що це була інформація почута від нього. Тобто до кількох різних груп військовослужбовців підходив Костянтин Безсмертний і говорив про те, що треба зібратися в певному місці, і потім вже там вони дізнавалися, що вони там умовно кудись ідуть. Тоді став дізнаватися, хто такий Костянтин Безсмертний, да, старший лейтенант. Він, ну, якось дивно було, що людина з таким званням, да, її всі слухаються, і хто він взагалі такий в цьому батальйоні. Виявилося, що він був фактично тиловиком, да, тобто він був завхозом, скажімо так, але він виконував обов'язки заступника комбата. Як нам казали, що комбат його фактично сам і призначив, але ну, ми не знаємо, чи в якої формі було це призначення. Далі ми бачимо Костянтина Безсмертного на відео російського пропагандиста Сладкова, де він вже виводить групи військовослужбовців, виводить вже їх там здаватися в полон. І там є такий кадр, де Сладков йому вже говорить: ти там який раз уже здаєшся, п'ятий. Ну, тобто вже було зрозуміло, ця людина йде з рацією в руках.
Константин Бессмертный выводил каждую партию сдающихся.
Господи, ты пятый раз уже сдаешься.
Тобто він дуже сильно відрізняється від комбата Бірюкова, який здавався, очевидно, вперше в полон, одним з перших, тому що це процес здачі в полон тривав кілька годин, він почався в темний час, тобто вночі, і він тривав точно до ранку, оскільки оцей Безсмертний вже в п'ятий раз, як сказав Сладков, виходив вже, коли було світло на дворі. Ну, далі нам ще було цікаво, чи хтось бачив Безсмертного в полоні. За нашою інформацією, Безсмертного в полоні ніхто не бачив зі свідків. Ну, це може бути таке, тому що не кожного військовослужбовця хтось десь бачив. Ми знаємо, що їх утримують там в камерах, да, і окрім своїх співкамерників часто ніхто нікого не бачить і не знає. Але Бірюкова нам сказали, що бачив в Таганрозі, а ну, принаймні на якомусь етапі, то Безсмертного ні.
Бірюков, командир 501-го батальйону, знав, куди вони рухаються? Що вам з цього приводу вдалося з'ясувати?
Ну так, командир Бірюков теж знав, тому що командир Бірюков був в тому місці, куди прибували ці групи перед тим, як іти умовним зеленим коридором. І, да, він там був. І він перший здавався в полон, це теж видно на відео. Скоріше за все, це було все-таки його рішення. Ну, тобто не скоріше, це було його рішення. Просто питання в тому, чи сам він його ухвалив, чи під яким впливом він його ухвалив, хто ще міг знати. Тут багато запитань.
Це взагалі історія багатовимірна і багатофакторна, адже знаходячись в оточенні, та невідомо, як відреагує психіка, навіть людина, яка вже не перший рік знаходиться в армії.
Ну так, про це ми теж, в принципі, пишемо і говорять наші герої, які говорять, що як людину ми розуміємо, але як військовослужбовців ми не розуміємо. Ну, ми не можемо зараз судити, засуджувати або говорити, ми можемо тільки оперувати фактами, які вдалося нам встановити.
Що відомо про людей, які залишаються все ще в полоні? Я так розумію, частину з цих хлопців і дівчат відпустили, обміняли, частина все ще залишається.
Ну, обміняли дуже маленьку кількість військовослужбовців. Не знаю, які причини, ну, тобто обміни – це взагалі складний процес, кого і як віддають, ми точно не будемо говорити. Але більшість людей перебувають ще в колоніях на території Російської Федерації, як і більшість морської піхоти 36-ї бригади, ну, тобто частину їх утримували в Оленівці на окупованій території, а частину вивезли спочатку Ростов, Таганрог, оце Ряжськ, це вже Рязанська область, тобто їх утримують там.
Що вам в цій історії з потраплянням бійців до полону залишилось невідомим або незрозумілим?
Є деякі питання, які ми не змогли знайти відповіді на ці запитання, і ми їх тому залишили, так сказати, за кадром. Наприклад, цікаве питання щодо Костянтина Безсмертного, да, якщо, окрім того, що невідомо, чому саме виконували його вказівки, да, представники цього батальйону, чому він мав такий вплив, на якій підставі. Ще нам доводилось чути, що Костянтин Безсмертний має певні зв'язки на староокупованих територіях, скажімо так. Тобто не на території Бердянська, який окупований, а на території Донецька, окупованого давно. Тобто от є ця інформація, яку, в принципі, треба перевіряти. Ну, і також невідомо, що і де утримується зараз Бірюков.